Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Львівського авторинку Карбазар. В сьогоднішньому відео я вам покажу новинки, які продаються щодня на автомайданчику постійного продажу. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, адже в суботу буде авторинок та неділю також буде цікаве відео. Погнали! B7 Passat в кузові Універсал 9650, 2-літровий дизель на механіці 11 року, 206 тисяч пробігу. Автомобіль свіжо пригнаний з Європи, без пробігу по Україні, має 4 склопідіймачі, датчик світла дощу, мультикермо, підігріви сидінь та двозонний клімат-контроль. Автомобіль розмитнений, сертифікований і готовий до першої реєстрації. І також в автомобілі присутня камера заднього огляду. Друзі, всі автомобілі, які представлені на нашому автомайданчику, по цінам від власника без націнки нашого автомайданчика Карбазар, тому що ми беремо просто фіксовану оплату за стоянку з продавців, маємо ключі від всіх автомобілів, можемо вам їх відкрити, показати, зробити тест-драйв. Можна поїхати на сервіс та перевірити технічний стан будь-якого автомобіля. Також у нас є кредит, лізинг та багато іншого. Виникли запитання, обов'язково пишіть у коментарях. Renault Megane 3 рестайлінг, 8800, 1.5 дизель в рідній фарбі, 221 тисяча рідного пробігу, автомобіль 2014 року. Авто має механіку шестиступку, мультикермо, двозонний клімат-контроль та 4 склопідіймачі. Volkswagen Passat B7 седан, 10500, 1.8 бензин, автомат 2014 року, 86 тисяч пробіг. Авто має 4 склопідіймачі, шкіряний салон з дерев'яними вставками, пам'ять водійського сидіння, мультикермо, комбінований салон, де шкіра з алькантарою, підігрів сидінь, клімат-контроль. В автомобілі присутня камера заднього огляду, передні та задні парктроніки. Citroen C4 свіжий пригнаний з Франції, розмитнений та сертифікований. Ціна 12 350, 1.6 дизель, автомат Aisin, 209 рідного пробігу, авто 17 року. Дуже класний економічний мікровенчик, і зараз вам продемонструю його комплектацію. Автомобіль має мультикермо, датчик світла дощу, клімат-контроль та багато інших корисних функцій.
Також в авто присутні двокольорні легкосплавні диски та задні парктроніки. Ну і, звісно ж, багажник величезний. Хочу нагадати вам про наших друзів, сервіс онлайн-страхування HotLine Finance. Рекомендую вам скористатися, якщо потрібно буде оформити страховку на ваш автомобіль. Адже HotLine Finance як зручний інтернет-магазин. Тут комфортно порівнювати ціни, пропозиції, щоб вибрати для себе найоптимальніший варіант. А саме оформлення займає 5 хвилин, і після оплати готова страховка приходить вам на e-mail. Її навіть друкувати не потрібно, а якщо буде необхідність, можете її показати просто на своєму смартфоні. І не забувайте про мій промокод CARBAZAR10, з ним ви отримаєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку в HotLine Finance. Або можете свою знижку переказати на ЗСУ. Skoda Rapid 8913 року, 1,6 бензин механіка, 105 тисяч пробіг. Автомобіль має 4 склопідіймачі, мультикермо, механіку, п'ятиступку та клімат-контроль. Ну і в Rapid, як і в Октавії, багажник класний, великий, це у нас ліфтбек, відкривається багажник разом з склом, хоча я завжди називаю дані автомобілі седан. Ще одна новинка – Volkswagen Touran 10-го року, 10950, 1.4 автомат, 212 рідного пробігу, в рідній фарбі, сервісна книга. І зараз, друзі, вам покажу більш детально салон даного автомобіля. Машина має функцію автопарковки, мультикермо, датчик світла та дощу, двозонний клімат-контроль з підігрівами сидінь та багато інших корисних функцій. Volkswagen Touran може бути як п'ятимісним, так і семимісним. Nissan Qashqai свіжопригнаний зі Швейцарії, 11750 11 року, 2-літровий бензин, автомат, 196 тисяч пробігу. Гарна лінзована оптика, чорні легкосплавні диски, і давайте заглянемо до нього у салон. Автомобіль має 4 склопідіймачі, електроскладання дзеркал, датчик світла, дощу, мультикермо, двозонний клімат-контроль. Друзі, повний привід та клімат-контроль. Також в авто присутній панорамний дах. Nissan Qashqai – це чудовий варіант компактного кросовера. Audi A6 4400 4 року, 333 пробігу, 2,5 дизель на автоматі.
Seat Altea 11 року, 7150, розмитнена, бензин, механіка, 225 тисяч пробіг. І, друзі, автомобілі, які в нас продаються, як правило, всі розмитнені, сертифіковані, якщо вони на транзитних чи іноземних номерах. І нагадую, що актуальний каталог автомобілів ви можете переглянути на нашому сайті CarBazar у розділі «Автомобілі». Посилання буде в описі під цим відео. Так виглядає у нас передня панель. Це, в принципі, у нас, друзі, той самий Volkswagen Golf Plus. Друзі, авто має 4 склопідіймача, датчик світла дощу, мультикермо, двозонний клімат-контроль та механіку шестиступку. Також в автомобілі присутні задні парктроніки. Електромобіль Renault Zoe з запасом ходу 400 км, 2020 року, 48 тисяч пробіг, ціна 16 600 доларів. Автомобіль свіжопригнаний з Франції, розмитнений та сертифікований. Renault Trafic, 14 тисяч доларів, 1,6 дизель, механіка, 2 комплекти резини, 2 ключі, сервісна книга, 215 тисяч пробігу, автомобіль 17 року. Ось такий вантажний бус у нас з кондиціонером, мультикермом та передніми склопідіймачами. І це в нас коротка версія вантажного трафіка. Попереду, друзі, три Тігуани, ви обов'язково підписуйтесь. Я, як нагадую вам, показую лише новинки. Бачите, є Q5, Q3, BMW 3, Insignia, Outlander, Nissan Juke та багато-багато інших автомобілів. 15950 2-літровий бензин на автоматі, 83 пробігу, авто 17-го року. Це у нас Volkswagen Tiguan. Шкіряний салон, кондиціонер, мультикермо, 4 склопідіймачі та запуск кнопкою. В автомобілі присутня камера заднього огляду. Що ж, друзі, синій та білий Тігуани. Це у нас 16-го року, 16500, Wolfsburg Edition, це комплектація, бензин, автомат. І поруч у нас 16-го року 83 пробігу. Volkswagen Tiguan ціною за 15 800, 2-літровий бензин на автоматі. Що ж, давайте покажемо вам комплектацію синього Тігуана.
В ньому присутній панорамний дах, логотип Wolfsburg Edition, йде 4 склопідіймачі, електрорегулювання сидіння, підігріви сидінь, мультикермо, датчик світла дощу і, друзі, величезний панорамний дах. Всі автомобілі, ось ці, що я вам показую, свіжо пригнані, без пробігів по Україні. І також в даного Тігуана є камера заднього огляду. Ще один Тігуанчик, це білий у нас іде. Легкосплавні диски, вже тут у нас немає панорами. Коробка автомат, мультикермо, також є датчик світла та дощу та підігрів сидінь і вже менший екран. Меган другого покоління, свіжопригнаний з Європи, розмитнений та сертифікований, ціна 6500, 9 рік, 1,6 бензин атмосферний, 131 тисяча пробігу. Авто в красивому червоному кольорі з лінзованою оптикою, кондиціонером та чотирма склопідіймачами. Також присутня задня шторка, друзі, і задні парктроніки. Досить непогана комплектація даного автомобіля. Шкода Фабія, 5 тисяч доларів, свіжопригнана з Європи, бензин, механіка, 173 тисячі пробігу. Автомобіль має кондиціонер, 4 склопідіймачі і Фабія представлена у нас в кузові хетчбек. Nissan Juke 10500, 1,6 бензин, автомат 10-го року, 170 тисяч пробіг. Автомобіль в гарній комплектації з безключовим доступом, мультикермом, підігрівом сидінь, клімат-контролем та чотирма склопідіймачами. І також присутній люк. Також в авто присутня камера заднього огляду. Mazda CX-5 15,5 тисяч доларів, 2-літровий дизель, автомат 12 року, 192 тисячі пробіг. В гарній комплектації, передні, задні парктроніки, лінзована оптика, легкосплавні диски, люк, шкіра і давайте заглянемо всередину. Друзі, за нас Mazda максимальній комплектації, безключовий доступ, акустика Bose, електрорегулювання сидіння, мультикермо, датчик світла дощу, повний привід, клімат-контроль та люк. Чорний шкіряний салон, білий кросовер дуже гарно на контрасті дивиться. І також присутня камера заднього огляду.
Peugeot 3008 9550, 1.6 дизель на автоматі 2011 року, 205 тисяч кілометрів пробігу. Також свіженьке авто в нас на майданчику. Автомобіль має клімат-контроль, підігріви сидінь, 4 склопідіймачі, датчик світла та дощу. Позаду автомобіля присутні парктроніки. Hyundai Santa Fe, свіжо пригнана з Франції, 11457 року, 2.2 дизель, автомат, повний привід, 206 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має 4 склопідіймачі, електрорегулювання сидіння, датчик світла дощу, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь та повний привід. Досить цікавий варіант позашляховика. Що ж, друзі, як завжди для вас я показав лише частину автомобілів, які в нас продаються на автомайданчику. В наявності у нас їх понад 150 авто. Працюємо щодня, приходьте, оглядайте. Також у нас автомобілі є на нашому сайті Карбазар. Покажу ось позаду мене величезна кількість авто. Будемо раді усіх вас бачити. Не забувайте обов'язково підписуватися на наш YouTube канал і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.